Всі терористичні організації, як правило, мають фундаментальне ідеологічне прикриття. Це їм дає можливість вербувати у свої ряди безоплатно десятки тисяч прихильників і поповнювати свої банківські рахунки з пожертвувань своїх членів.
У двадцятому сторіччі спостерігалося зростання кількості терористичних організацій та активізація їх роботи, що стало поштовхом для виникнення груп антитерору, спеціальних воєнізованих підрозділів з високим ступенем тактичної та вогневої підготовки, які використовують кращі зразки озброєння та обмундирування.
Однак історія терористичних організацій починається не у двадцятому столітті, а сягає своїм корінням у глибину віків. Перші згадки про терористичні формування датуються початком нашої ери. Сикарії – терористичне угруповання, яке діяло в Юдеї в першому столітті нашої ери. Одна з найстаріших з відомих в історії груп терористів. Являла собою радикальне крило руху зелотів, що стало на шлях прямих нападів і терористичних актів. Це були крайні націоналісти і релігійні фанатики, які боролися з римським впливом в Юдеї. Вони нападали на представників римської влади та лояльних представників місцевої знаті та шкодили їх майну.
Як зброю сикарії використовували короткий меч або кинджал, який вони ховали під одягом, що й дало назву угрупованню. Вони вели активні бойові дії, одночасно знищуючи запаси власного продовольства для більшого озлоблення войовничих євреїв. Останні юдейські сикарії покінчили із собою в Масаді в сімдесят третьому році нашої ери, після трирічної облоги.
Асасини – професійні наймані вбивці, які використовували індивідуальний терор як засіб захисту своєї релігії. Слово «асасин» або «хашишин» походить від арабського слова «хашиші», яке означає «той, хто вживає хашиш». Таким чином, асасини чинили вбивства, перебуваючи під впливом наркотиків.
Перші згадки про асасинів датуються кінцем одинадцятого століття. Прийнято вважати, що перші асасини були членами нізарітської гілки шиїтської секти ісмаїлітів.
Орден асасинів був заснований персом Хасаном ібн Саббахом, який здобув популярність в середовищі хрестоносців як гірський старець. У тисяча дев'яносто першому році Ібн Саббах захопив гірську фортецю Аламут, розташовану на території сучасного Ірану. По суті, гірська фортеця Аламут стала столицею і координаційним центром асасинів.
Асасини вбивали як хрестоносців, так і мусульман, не приєднуючись ні до якої сторони і залишаючись відокремленими, але, тим не менш, суттєво впливали на всіх учасників релігійного протистояння.
Найчастіше вбивства від рук асасинів були замовними, а їх причини могли нести як релігійний, так і політичний, і економічний характер. Асасини вбивали досить витончено. Місцем вбивства могло бути як житло жертви, так і центральна площа міста. Знаряддям вбивства могли бути отрути, але частіше це була холодна зброя. Фірмовий клинок асасинів переховувався під лівим рукавом і мав механізм, що дозволяв блискавично висувати клинок уздовж зап'ястя, перетворюючи ліву руку на смертоносне жало. У середині тринадцятого століття фортеці ордена, що знаходилися на території сучасного Ірану, були зруйновані монголами. Незабаром мамлюки зруйнували і фортеці, які знаходилися на території сучасної Сирії. На цьому згадки про асасинів припиняються. Терористична фракція. Розглядаючи російські терористичні організації початку ХХ століття, не можна не згадати про діяльність так званої терористичної фракції, яку очолював брат Володимира Леніна Олександр Ульянов.
Олександр Ульянов брав участь у студентських нелегальних зборах і демонстраціях та вів пропаганду в робочому гуртку. У грудні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року разом з Петром Шевирьовим організував терористичну фракцію партії «Народна воля», яка об'єднала студентів Петербурзького університету.
Програма терористичної фракції була суперечлива. У ній визнавалася необхідність організації соціалістичної партії, ядром якої мав стати робітничий клас. Також програма передбачала націоналізацію землі, фабрик і заводів, а її кінцевою метою було встановлення соціалістичного ладу. Проте автори програми вважали першочерговим завданням організацію боротьби за політичні свободи за допомогою дезорганізації уряду шляхом терору. першого березня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року терористична фракція планувала здійснити замах на Олександра Третього, але замах було попереджено, а організаторів та учасників у кількості п'ятнадцяти осіб заарештовано. У цьому ж році терористична фракція і припинила своє існування. Бойова організація есерів. Терористична організація, яка діяла в Росії в період з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот одинадцятий роки. Найбільш результативне антидержавне формування початку ХХ століття. Її члени вчинили велику кількість терористичних актів проти представників правоохоронних органів і високопоставлених чиновників Російської імперії.
На початку свого створення організація позиціонувала себе як політична партія, однак згодом вперше привселюдно проголосила терор частиною своєї офіційної політики.
Цим вчинком есери мали на меті спровокувати уряд на відповідні репресивні заходи, тим самим викликавши народне невдоволення, а можливо і революційне повстання. З цією метою при Центральному комітеті партії була утворена так звана бойова організація.
На чолі організації був один із засновників партії, член Ц К тридцятидворічний Григорій Гершуні. Його найближчим порадником був інший член Ц К Євген Пилипович Азеф, який, як з'ясувалося пізніше, був таємним агентом-провокатором охоронного відділення департаменту поліції.
Спочатку до складу організації входило п'ятнадцять чоловік, які підпорядковувалися безпосередньо наказом Гершуні. У період своєї терористичної діяльності члени партії скоїли двісті шістдесят три терористичні акти. Від рук убивць загинуло двоє міністрів, тридцять три генерал-губернатора, губернатора і віце-губернатора, шістнадцять градоначальників, сім адміралів і генералів, двадцять шість викритих агентів поліції.
Діяльність бойової організації стала взірцем для ряду інших дрібніших терористичних угруповань, у тому числі есерам-максималістам, які відкололися від неї і влаштували низку гучних терактів, зокрема підрив дачі Столипіна на Аптекарському острові, що призвело до загибелі двадцяти семи осіб.